У студії Микола Дубовий, мої шанування. Традиційно розкажемо про події, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Хабар за відстрочку, як спеціалісти територіального центру комплектування збагачувались на ухилянтах від мобілізації. Частину прибутку на підтримку армії п'ять черкаських закладів харчування долучились до благодійної акції. Програма «Доступні ліки», перелік медикаментів для безкоштовної реалізації збільшиться. Виставка кольору українського стягу. Черкаські майстрині організували святкову експозицію. На Черкащині викрито групу осіб, які вимагали хабар за відстрочку від військової служби на максимально можливий термін. Такі послуги оцінили в три тисячі доларів. Серед фігурантів службові особи районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, працівник лікарні та місцевий мешканець. Поліцейські затримали представника медзакладу під час передачі тисячі зелених. Раніше задокументовано факт отримання фігурантом ще двох тисяч. За результатами обшуків вилучили кошти в національній та іноземній валюті на загальну суму понад два з половиною мільйони гривень, документи та чорнові записи. Затриманому повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Про підозру повідомили також працівникові району Т Ц К та цивільній особі. А двадцять другого серпня оперативники Департаменту стратегічних розслідувань разом з органами досудового розслідування Національної поліції та прокуратурою провели по всій країні понад двісті обшуків у медичних закладах і територіальних центрах комплектування. Відтак Національна поліція вилучила більше десяти тисяч медичних справ.
Підставою проведення комплексних заходів стали виявлені поліцейськими масштабні корупційні схеми, до організації яких причетні службові особи даних установ. За винагороду фігуранти проваджень допомагали громадянам з оформленням групи інвалідності чи визнанням їх тимчасово непридатними до служби. Усі вилучені матеріали будуть ретельно проаналізовані та перевірена законність їх одержання. Також діям службовців та цивільних осіб, які стали псевдохворими або отримали псевдоінвалідність, буде надана правова кваліфікація.
Частину прибутку на підтримку армії п'ять черкаських закладів харчування долучились до благодійної акції. Відвідувачі обирають популярні страви з меню, десять відсотків вартості яких переказують благодійному фонду. За рахунок таких донатів буде простіше закривати запити військових, кажуть ініціатори акції.
В одній з черкаських кав'ярень стартувала благодійна акція десять відсотків на Збройні сили України. Головною стравою цього закладу є млинці. Пані Вікторія дізналася про таку ініціативу із соцмереж та скористалася нагодою задонатити на потреби армії.
Побачила таке оголошення, що можна поснідати таким смачним млинцем і допомогти Зе Ес У. Я фотографувала це, цей млинець, відмічала грушу і заохочую своїх друзів для того, щоб вони теж прийшли, скуштували це та задонатили.
Поєднати приємне з корисним можна ще в чотирьох закладах харчування міста, додає власник цієї кав'ярні. До ініціативи благодійного фонду «Надія на майбутнє» долучилися без вагань. Від продажу ключових позицій у тому чи іншому закладі десята частина виручки перераховується на потреби армії, розповідає чоловік. У такий спосіб хочуть показати приклад іншим підприємцям.
У нас дуже великий асортимент млинців, е, от, і десять процентів ми даємо на З С У. Е, В інших закладах е, кафе «Дача» е, у нас дуже багато дитячих свят. Свята будуть першого вересня і надалі. От. З кожного дитячого свята дитина буде знати, що відпочиває тут, е, кошти підуть на З С У.
Частина коштів від
Да, да, десь, десь процентів ми платимо в кав'ярнях, які рафінат, там ми даємо сендвічів, там даємо з донора, там даємо з французьких хот-догів. Я думаю, що мої колеги візьмуть приклад з нашого підприємства, будуть так же само допомагати З С У.
Акція триває кілька днів. Кошти на благодійність планують передавати раз на місяць. Ініціатори її сподіваються, що кількість таких закладів збільшиться. десять відсотків від загальної суми – це небагато, але маленьких донатів не бувають, кажуть волонтери.
А ми звернулися до власника п'яти черкаських кафе, це три кафе «Рафінат», це кафе «Груша» та кафе «Дача», з пропозицією, щоб він обрав в своєму меню якісь конкретні позиції, і десять відсотків з їх продажу було перераховано на рахунок нашого фонду, які ми, відповідно, будемо витрачати на потреби З С У. Тобто щомісяця будуть заходити на фонд, рахунки фонду гроші, ми будемо щось купувати для З С У і обов'язково будемо звітуватися про те, що саме в конкретний місяць придбано і для кого.
Спочатку у фонді опікувалися формуваннями, що складаються з черкаських військових. Наразі приймають запити від різних підрозділів, адже за півтора року повномасштабного вторгнення наші бійці – це вся українська армія.
Всі формування наші українські рідні, тому просто закриваємо ті запити, які маємо на якийсь конкретний момент, без прив'язки до бригад, формувань і тому подібне.
Тривалість акції не обмежена часом, тому охочі посмакувати улюбленими стравами та задонатити на потреби військових можуть це зробити будь-коли. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Патріотичну марку «Україна мати» презентувала Укрпошта у День Незалежності. На Черкащині її спецпогашення відбулося в символічному місці – серці України. На новій поштовій марці в інтерпретації української художниці Зінаїди Кубар скульптура у червоному намисті. За словами начальника Черкаської обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, це вже добра традиція в День Незалежності, як і торік погасили марку від Укрпошти у самому центрі України. Монумент, що височіє на Печерських пагорбах столиці, тепер із українським тризубом замість радянського герба, колись буде нагадуванням про час, як Україна билась і перемогла. Розширення переліку ліків, які можна отримати безкоштовно, наскільки дієвою є програма «Доступні ліки» для черкащан та чому в сільській місцевості відшкодовують вартість лише тридцять відсотків медзасобів. Розгляд цих питань став головним під час робочої поїздки голови Національної служби здоров'я України на Черкащину.
Війна не стане на заваді забезпеченню пацієнтів необхідними медичними засобами та послугами. Найважливіші з них хворі можуть отримати безкоштовно. На цьому наголосила керівниця Національної служби здоров'я України під час робочої поїздки на Черкащину.
Дуже приємно працювати на Черкащині вчергове. Як голова Національної служби здоров'я України можу зазначити, що тільки цього року ми вже оплатили близько трьох мільярдів бюджетних коштів за договорами, які уклали з медичними закладами Черкащини. Ми не просто платимо заробітні плати, як існує міф, ми не просто утримуємо будівлі, ми закуповуємо послуги для черкащан, для того, щоб вони отримували доступну і якісну, якісну послугу у цих закладах.
Черкащина має понад п'ятсот локацій, які задіяні в реалізації програми «Доступні ліки». За рік виписано понад триста тисяч рецептів і понад двісті п'ятдесят тисяч оплачено програмою ен ес зе у. І хоча в області є певні складнощі, але тут постійно працюють над тим, щоб їх ставало менше.
Я б хотів зазначити, що у нас в області з першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року практично за урядовою програмою реімбурсації «Доступні ліки» пацієнти отримують безоплатно або з невеликою оплатою саме певні визначені в списку ліки за певними хворобами, які отримуються по електронному рецепту. Саме лікарями, ті, ті рецепти виписуються лікарями первинної ланки.
Для країни, яка збройно протистоїть окупанту, медичне забезпечення та лікування є одним із найважливіших питань, яке сьогодні особливо на часі. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Згідно з чинним податковим законодавством, до першого січня дві тисячі двадцять другого року суб'єкти господарювання другої і четвертої груп мали встановити реєстратори розрахункових операцій. Проте, зважаючи на початок повномасштабного вторгнення, умови для платників податків пом'якшили. Про це йдеться у законі за номером тридцять два дев'ятнадцять, який роз'яснили фахівці податкової служби області.
Реєстратор розрахункових операцій – це пристрій для безготівкової оплати, який допомагає фіксувати операції купівлі-продажу. У законі про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану, суб'єкти господарювання, які не встигли виконати вимоги, звільняються від відповідальності до зазначеного терміну.
Тобто обов'язок застосування реєстраторів розрахункових операцій існує, але відповідальності за застосування реєстраторів розрахункових операцій касових апаратів відсутні з першого січня дві тисячі двадцять другого року і до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Платники податків в цей період зобов'язані зареєструвати реєстратори розрахункових операцій або про Р Р О, програмні реєстратори розрахункових операцій, якщо вказані суб'єкти господарювання здійснюють діяльність в готівковій формі або через посттермінали,
Від санкцій за порушення вимог законодавства звільняються й суб'єкти господарювання у сфері торгівлі, громадського харчування чи надання послуг.
Крім відповідальності за порушення порядку здійснення розрахункових операцій при продажу підакцизної групи товарів, здійснення діяльності з купівлі-продажу іноземної валюти, діяльності у сфері організації та проведення азартних ігор. Суб'єкт господарювання самостійно вибирає, який реєстратор розрахункових операцій використовує, будь то класичний або програмний.
Наголосили, зокрема, на використанні програмних ер ер о, які можна встановити безоплатно під супроводом фахівців податкової служби.
який можна буде встановити на гаджет, чи це телефон, чи це на планшет, і застосовувати його в своїй діяльності. Я ще раз хочу наголосити, він безкоштовний. Працівники головного управління Де Пе Ес у Черкаській області в центрах обслуговування платників податків надають роз'яснювальну інформацію, як його встановити, як використовувати.
За перше вчинене порушення після першого жовтня доведеться заплатити двадцять п'ять відсотків від суми вартості проданих із порушенням товарів, наданих робіт та послуг, за кожне наступне – п'ятдесят відсотків.
Дана норма не стосується суб'єктів господарювання, які здійснюють діяльність з продажу підакцизної групи товарів, технічно складних побутових товарів, що підлягають гарантійному ремонту, лікарських засобів, виробів медичного призначення, ювелірних та побутових виробів з дорогоцінних металів.
Для роз'яснювальної кампанії працівники Головного управління Державної податкової служби в області розробили спеціальні матеріали, які можна знайти на офіційному сайті. Додаткова інформація за номерами гарячої лінії, що ви бачите на екрані. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Черкаські благодійні фонди тісно співпрацюють з діаспорами різних країн. Нас підтримують, зокрема, в Німеччині. Днями волонтерка Анна Зорінова з австрійського міста Трір побувала в Черкасах та завітала до одного з таких благодійних фондів.
Коли ми приїхали, ми, ну, я розуміла, що я не можу просто сидіти, чогось очікувати, вболівати за наших хлопців і при цьому нічого не робити сама.
Анна Зорінова виїхала з Черкас до німецького міста Трір разом з донькою, коли ситуація з воєнним вторгненням Росії почала загострюватися. Перебуваючи в безпеці, вирішила допомагати українській армії. Згуртувалася з діаспорою, почала організовувати різні заходи. Спочатку це були збори гуманітарки, тематичні мітинги, потім додалися благодійні ярмарки.
Ми провели першу ходу вишиванок в місті Трір в минулому році. Нам благодійний фонд «Вільні» назбирали багато, близько шістдесяти, якщо я не помиляюся, вишиванок передали, тому що на той момент було близько тисячі вісімсот людей в Трірі, І майже в жодного не було вишиванки.
Також на одному із зібрань розгорнули тридцятиметровий прапор України. За понад рік волонтери двох міст обох країн налагодили співпрацю. Із Черкас відправляють сувеніри та смаколики для благодійних ярмарків. Отримані кошти передають благодійникам, але і це не межа, додає пані Анна.
Ми хочемо відкривати як соціально-культурний центр. Так от зараз, двадцять третього серпня, в Люксембурзі буде проходити закрита зустріч, благодійна зустріч з участю Олега Скрипки.
Поки за кордоном українська діаспора пропагує нашу культуру, тут продовжують створювати власний продукт для військових. Пані Олена з організації «Черкаські чарівниці» займається виготовленням сухпайків. Наприклад, ось такий пакетик борщу розрахований на п'ятилітрову каструлю і десять хвилин приготування.
Сушимо буряк, моркву, туди додаємо томатну пасту, капусту, спеції. І хлопці мають змогу за десять хвилин зварити борщ. Ми робимо локшину швидкого приготування. Ну, на типу мівінки, ми назвали її домашня мівінка. Вона в складі там лише яйця, мука, і куркума, і сіль.
Замішують тісто, тонко розкатують та ріжуть на смужки за допомогою спеціального апарату. Сушать на звичайній сушарці для білизни. Її однокімнатна квартира давно як продуктовий склад. Чоловік воює, а коли приїжджає у відпустку, не перестає дивуватися масштабам такого виробництва.
Він, звісно, каже: ох, квартира склад, кажу, закінчиться війна, все прибереться.
Війна закінчиться перемогою лише тоді, якщо українці будуть максимально згуртовані в допомозі військовим, упевнений очільник благодійного фонду «Вільні» пан Руфат. Поки хтось чекає на мир, тут готуються до зими і вже встигли переробити зо дві тонни овочів на потреби захисників. Спочатку допомагали лише військовим формуванням і з часом перейшли на міста, яких зачепив руський мір.
Неодноразово ну, відправляли допомогу як на південь, наприклад, там, коли був теракт на Каховський ГЕС, допомагали Херсонщині, допомагали Марганець, Нікополь, Зеленодольській громаді. Допомогу, яку ми надавали, наприклад, на південь відправляли, на сьогоднішній день це близько сто двадцять тонн гуманітарної допомоги поїхало на південь країни. Це е, вода, це помпи, це генератори.
Наразі тут збирають на волонтеромобіль, щоб доставляти гуманітарку на фронт. Поки що для цього шукають тих, хто має час і можливість. Незручно і нестабільно, пояснює пан Абілов. Із власним автомобілем вони зможуть доставляти гуманітарку військовим швидше та регулярніше.
Автомобіля особисто у нас немає. Ми зараз збираємо кошти, щоб купити цей автомобіль. Це для нас дуже важливо, для важливо для всіх. Тому що на сьогоднішній день, якщо ми на, на схід їздимо один раз на тиждень, а якщо ми придбаємо автомобіль, зможемо їздити два рази на тиждень або навіть і три. Тому що це вже буде автомобіль в нашому розпорядженні в плані того, що ми, коли захотіли, поїхали, а не будемо влаштов... ну, підлаштовуватися під тих, хто може надати автомобіль певні дні тижня.
Долучитися до збору на волонтерську автівку може кожен з нас. Реквізити для благодійних внесків бачите на екрані. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Працівники Черкаської екстренки віддали свої премії до Дня Незалежності на автомобільний тягач із причіпом для захисників. Як повідомили на фейсбук-сторінці обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, зібрали чотири мільйони триста чотири тисячі гривень.
Мені дуже приємно, що всі сто відсотків, всі, підкреслюю, сто відсотків працівників центру написали заяви з проханням перерахувати кошти на Збройні Сили України, зокрема на підрозділ, який займається захистом нашого неба.
Автомобільний тягач, ключі від якого керівник Черкаської екстренки передав захисникам, вони вже використовують під час виконання бойових завдань.
Дякую Центру екстреної медичної допомоги за подарунок, за те, що вони зібралися колективом, подарували нам новітній зразок техніки. Техніка буде виконувати завдання логістичного забезпечення і щоб наші підрозділи здійснили вкрай важкі бойові завдання.
Безхмарне небо і родючі поля пшениці – таку символіку поєднали в собі кольори державного прапора України. З нагоди національного свята черкаські майстрині народного мистецтва презентували синьо-жовту виставку картин. Підсумувала експозицію назвою «Кольори вільної країни». Про те, як створювались твори та які враження глядачів, дивіться далі.
Понад тридцять робіт з-під пензля Наталії Кремної-Таран та Анни Веретільник, членкинь обласного осередку спілки майстрів народного мистецтва. Пані Наталія виросла на очах пані Марії. Відвідувачка каже, у кожній роботі передалась любов до своєї справи.
Рисунок, бачите, він як живий. Так само ось ці картини. Це треба мати натхнення і бажання, і силу волі, тому що це не кожен так зможе вишивати. Якщо людина цю справу не любить, вона так робити не буде. Це треба втілювати силу, і душу і все на світі.
А пані Анну добре знають Дар'я та Ольга. Дівчата зазначають, захоплені контрастністю кольорової гами та вмінням авторок наповнити картини національною символікою.
Мене вражають картини. Я сама художник, тобто я бачу, який це труд, і тут перед, ну, можна продивитись все ж таки наші національні кольори. Це синій і жовтий.
Так все е, по кольорам, так контрастно, е, дуже проглядається наша українська культура, яка вона у нас багата, яка красива. Да. Це символічно, дуже гарно і було б дуже, якби побільше було б таких виставок, щоб можна було б ходити, розвиватися.
Кольорова гама справді яскрава, а ідея виставки з'явилась зненацька, коли майстрині розмальовували гільзи для благодійного проєкту обласного краєзнавчого музею, розповідає Анна Веретільник.
Працюючи над тою темою, Я завітала до Наталки в гості і побачила у неї жовто-блакитні дві роботи. Кажу, в мене теж є дві жовто-блакитні, може нам створити виставку? І, ну, наче жарт жартом, але все-таки воно переросло в таку серйозну течію, і ми вирішили зробити таку виставку. Гама, звісно, дуже яскрава, тому що, я вважаю, в наш час треба трошки людей підтримати, а кольори, вони надають енергію. Тому такі яскраві кольори заставляють наче активізуватись трошки.
Роботи до Дня державного прапора від пані Анни містять буденні речі, які ми бачимо щодня.
У нас є е, яхт-клуб, тому у мене є парусники. У нас є багато рибалок, у мене є риби. Е, також у нас, коли під'їжджаєш до Черкас, багато соняшників полів. Тому у мене багато, ну, теж натюрморти з соняшниками. І воно якби все то, що навколо нас, але обмежена така кольорова гама.
Майстриня Наталія Крамнатаран, окрім синього й жовтого, виділяє зелений. У ньому вбачає особливе значення, адже саме такого кольору військова форма.
В наших роботах синій і жовтий колір. А ще в наших роботах є зелений колір, тому що якщо поєднати синій і жовтий, то утворюється зелений. Це по-перше. По-друге, зараз у нас військовий час і ну, дуже багато зеленого. Да, без зеленого <laughs> ніяк. Це, це колір, це колір, який, завдяки якому ми зараз існуємо.
Молоді й активні. Такими авторок бачить Ольга Мартинова, голова обласного осередку майстрів народного мистецтва, яка опікується місцем експонування робіт галереєю народного мистецтва.
Чому тут? Бо, бо це наше приміщення, це приміщення належить обласному осередку, тобто тут, тут наша домівка така творча. Незалежність нашої держави, по великому рахунку, дуже зв'язана з прапором, з гербом, з символами нашої держави, нашої незалежності, особливо в такий час, як зараз, коли все дуже непросто в нашій державі, в нашому місті і, і, і взагалі навкруг нас.
Завітав на відкриття і міський голова Черкас Анатолій Бондаренко. Каже, переглянувши роботи, побачив унікальну техніку виконання.
Відтворити дійсно у кольорах нашого прапора, в кольорах нашої ідентичності, в кольорах нашої незалежності. І я скажу, що е, дякую вам, що ви творите в цей нелегкий час, тому що я скажу, що е, багато чого можна робити, але ще потрібно і надихатися чимось.
Принагідно очільник міста відзначив майстриню Наталію Крамнутаран за вагомий внесок у розбудову міста медаллю за сумлінну працю.
Для пані Наталії нагорода стала приємною несподіванкою. Згадує, як узимку готувалась до згаданого мистецького проєкту в краєзнавчому музеї.
Проект цей був е, взимку і вимикали світло. І я дві години шию, дві години вимикають світло. Значить, на лоба фонарика, ліхтарика, і я малюю. І холодно, бо вимкнули опалення, холодно зразу. А я думаю, а хлопцям в АТО, в, в окопах там хужіше, треба малювати, бо цей е, продадуть і куплять до якогось пікапа е, колесо.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда Ільдани побачила інформаційну картину Черкащини, надійну тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.